У спортивному клубі «Воїн» займаються діти від 5 до 15 років. За цей період, відколи діє клуб, юні каратисти стали учасниками різних змагань і досягнули непоганих результатів.
Діти вже були на багатьох змаганнях, і в наших бурштинських, і у Львові, в Івано-Франківську, тобто вже мають певний досвід змагань. І на даний момент тренуються близько 50 дітей в Бурштині. Активно займаються, тобто і дуже успішно. Багато з них і чемпіони нашої області, чемпіони Львівської області. Тобто це вже досить такі непогані, як для того віку, результати.
Кожна людина повинна турбуватися про своє здоров'я і займатися спортом. Краще, коли це починається з дитинства.
Ваше місто вже давно себе зарекомендувало як спортивне місто, не тільки карате, але і іншим видам спорту. Але в даному випадку ми розвиваємо карате. Будь-яка поважаюча себе людина повинна працювати над своїм здоров'ям, оскільки це круглодобове поняття, і для дітей це дуже важливо. Президент клубу, який заснував той клуб у вашому місті, це мій учень, який навчався у нас в університеті. І я дуже горжусь тим, що в мене справді доля мене звела з таким учнем талановитим, який на даний час є чемпіоном Європи, срібним призером, бронзовим призером чемпіонату світу, багаторазовим чемпіоном України, тобто людина заслужена.
Життя для чоловіка – це певним чином змагання, і змагатися треба вміти. Навчитися цьому, домагатися чого-небудь, взагалі домагатися авторитету, змусити себе поважати – це завдання саме первинної соціалізації, яка відбувається у ранньому віці. І контактні види спорту приходять тут на допомогу.
Карате, контактні види спорту, єдиноборства, вони зараз мають бути дуже сильно популяризовані на Україні, в нашій державі, щоб, так сказати, ні один недобрий сусід і недруг нашої держави навіть не хотів з нами мати щось там, якісь конфлікти і спірні питання.
Заняття з шотокан карате-до прищеплює дитині дух здорового суперництва, навчає домагатися поставленої мети, долати труднощі та бути на рівних з однолітками.
Я хотів вперше попробувати, і в мене все почало виходити, і я почав займатися.
Ти сьогодні трохи дістав ударів. Болить? Боляче?
Трохи. Деякі противники сильніші, деякі слабіші. А для того і зроблено програвання, щоб ліпше ще тренуватись, більше займатися і потім перемагати.
Ну, це гарний спорт, там ну, не можна битися, там класно, дуже гарний спорт.
А ти б'єшся от на перервах, якщо ти знаєш, що ти сильніший зі слабшими?
Ні, на перервах я не б'юся, я не хочу.
Зі слабшими б'єшся?
Слабшими ні, я їх захищаю наоборот.
Товариська зустріч спортсменів клубу «Воїн» відбулася за підтримки місцевих меценатів та прихильників клубу. Любов Галько, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.